Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Готуємо газдинки, як завжди. Сьогодні я пропоную вашій увазі тісто. Дріжджове пісне тісто на картоплі і на картопляному відварі. Таке тісто дуже смачне. Не скажеш, що воно пісне, і підійде для тих, хто у нас поститься. Ось, дивіться, що нам для цього тіста потрібно. Нам потрібно кілограм борошна вищого гатунку, просіяне, звісно. У мене тут є чотириста грам відвареної картоплі, бачите? І чотириста мілілітрів відвару з картоплі. Він у нас теплий. Ось сто грам дріжджів, сто мілілітрів олії рослинної, столова ложка без верха і солі, і столова ложка з верхом цукру. Все. Дивіться, перше, що нам потрібно, старанно вим'яти картоплю, щоб не було жодних грудочок. Ось. Картоплю ми старанно вим'яли. Ось, додаємо ложку солі. Так, без верха ложечку. І додаємо столову ложку цукру. Цукру я дам уже з таким чубком. Ось, сюди. Такі газдинки, таке тісто, воно вам підійде абсолютно на все. Як на солодкі пиріжки, так на солоні. І е, ви можете просто, якщо хочете робити солодкі пиріжки, додати трошки більше цукру. Ось, додаємо наш відвар з картоплі. Вимішаємо оце все. Так, розмішали нашу картоплю. Додаємо наші дріжджі. Ось. Поламаємо. Це ми робимо газденьке опару. Я завжди роблю опару. Є так, що зразу якби замішують, а я завжди роблю опару. Так я звикла. Так. І зараз візьму ложечку. Дамо сюди ложечку борошна. Можна дві, це не, не суттєво. Ось так вимішуємо.
Накриваємо харчовою плівкою і чекаємо, поки в нас дріжджі запрацюють. Тобто ми побачимо зверху, воно стане бульками, бульбашками. Це буде значити, що наші дріжджі працюють. І тоді продовжимо замісювати тісто. Все. Все, газденьки, бачите, все запінилося. Дріжджі наші запрацювали. Додаємо нашу рослинну олійку. Ось. І тепер все це додаємо до борошна і вимішуємо тісто. Зараз, побачите, замала посудина. Ось. Ой! Ой-ой-ой. Ну, зараз буде через верх. У мене таке часто буває. <laughs> Так завжди багато готуємо, що завжди все через верх. Ось я собі спочатку ложкою, щоб трошки зібрати оце все. Газденьки, вимісили ми наше тістечко. Ось, бачите, воно виходить гарне, еластичне. Я його зверху трошки змоченою рукою в олії загладила. Накриваємо чистеньким рушничком і ставимо, щоб нам підійшло. Ось. Як я буду ліпити пиріжки, а я буду саме ліпити сьогодні пиріжки з домашнім лівером. На цьому тістечку я вам показувати не буду. Уже покажу, щоб ви бачили в кінці, який пиріжок, яке, яке це тісто. Ось, бо воно смачне, гарне, пишне. То в кінці я вже покажу сам пиріжок. І так, газденьки, ми насмажили з нашого картопляного тіста пирогів. Ось. Єдине, що вам скажу, що якщо смажити пиріжки в олії, ось так як я робила сьогодні, то варто додати ложку дві горілки, щоб вони не так поглинали олію. Ось. Але якщо ви будете, бо це я так зробила, но це рецепт універсальний. Я кажу, як для солодких, так для солоних пирогів, як в духовці, так на олії. Якщо ви будете робити в духовці, то не потрібно. Але якщо в олії смажити, то краще зробити, щоб вони не так поглинали Олію. Ось, дивіться. Тістечко пухке, смачне. Ось такі в нас вийшли пиріжки. Я вже, правда, наїлася, поки смажила, то вже пробувати не буду. Готуйте по такому рецепту пісне тісто. Ось, хто поститься, хто не поститься, спробуйте обов'язково. Тут не потрібно, як бачите, ні молока, ні яєць. Я думаю, що вам сподобається. А кому сподобалось це відео, ставте вподобайку, запрошуйте друзів на мій канал, заходьте самі на канал Просто смакота від Марії. Буду рада всім і до зустрічі!